Дорогі мої діти, я вже вас знаю давно і хочу, щоб ви були щасливі, здоров'я вам міцного, всього найкращого, нехай Бог вас береже. Я від вас прошу, щоб ви були завжди такі гарні, щасливі, як сьогодні, і щоб ви народили нам діточок, а ми будемо їх бавити.
Дорогі діти, сьогодні великий день, як для вас, так для усіх нас. Для нас, тому що ми раді бачити вас гарними, здоровими, закоханими і щасливими. Для вас, тому що сьогодні ви святкуєте один з найважливіших днів у ваших стосунках. Це день народження вашої сім'ї. Народна мудрість каже, щасливий той, хто щасливий у себе вдома. І це чистісінька правда. Нехай у вашому домі завжди буде мир, взаєморозуміння, довіра, оптимізм і любов. Примножуйте все добре і світле. Бережіть і цінуйте один одного. Міцного вам здоров'я, родинного затишку і щастя нескінченного. Хай Діва Мати дарує вам здорових діточок, щоб ви прожили много літ під Божим та людським благословенням. Я вас дуже сильно люблю.
Ну що ж, дорогі друзі, це був тост. Просимо всіх наповнювати келихи і до дна, до дна за найкращі слова наших матусь.
Сьогодні у вас саме прекрасний день, який запам'ятається вам на все життя. Коли вдома ми були, Богданові натягали сорочку, моя маленька внучка каже: дідушку, хочу заплакати. Так само у нас, як у батьків, хочеться заплакати, але не дозволяє мужська гордість, душа рветься, коли дивлюся на вас. І я дуже вдячний всім нам, всім гостям, найближчій нашій родині, сусідам, колегам Богдан, які прийшли вас привітати. Від щирого серця хочу вам побажати здоров'я, щастя, благополуччя, добробуту вам. Хай вас всі біди обходять, виростете багато дітей. І як моя мама каже завжди, будьте діти мудрі, тому що ви з роками мудрішаєте, в двадцять п'ять одно, в тридцять друге, у сорок третє. Так що щастя вам, добробуту і злагоди, миру і любові. Гірко!
Дорогі е, діти, зичу вам щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб е, ви були здорові і шанували батьків. І вам скажу гірко.
Браво, браво, дякуємо нашим татусям. Ну і батьки п'ють і вас запрошують.
Люба Богдана, я багато говорити не вмію. І в центрі уваги мало буваю. Бажаю вам щастя, здоров'я, найголовніше здоров'я. І слухайте друг друга, не, не сваріться. Щастя вам.
Вітаю молодих і бажаю щастя. Нехай у вашому житті ніколи не буде нещастя. Нехай веселою рікою життя у вас пролється. І як місяць молодий, син у вас народиться. Дочку вам, як маків цвіт, на потіху мамі. Ну а скільки буде їх, ви вирішайте самі. Живіть у злагоді, любові, мирі. Нехай вам щастить.
Вам тільки сьогодні одні віршики, віршики. Ну ніхто в даний час не живе по віршику. Давайте будемо жити так, як живуть, як жили, подивіться, наші батьки. У них є любов до вас, дуже велика любов. Я би хотів, щоб у вас була ще сильніша любов, не тільки до батьків, а між собою. Що вам побажати? Я не буду віршиком говорити, я скажу тільки любові, радості, взаємної поваги. Ну і добробуту. Ну що буду ще говорити?